Дуже було страшно, коли нас самольотами вже побомбили. Вийшли з підвала, а нема ні світлу, ні газу, ні вікон. Мінус 18 градусів морозу. Ми спочатку думали, що це раз і все закінчиться, і ми пересидимо. Чоловік каже, мабуть, прийдеться виїжджати. Я всю дорогу їхала, дитину прижала, читала молитви. За батьком сумувала, я не знаю, який у них такий зв'язок, але він був. Я його побачила, все, це мій папа, <laughs> мій тато. Приїхали у травні подивитись, як тут взагалі обстановка. Прийшли просто на дитячий майданчик, вона от з дітками, вона їх розуміє, вони її розуміють. Таке от спілкування, їй тут краще вдома. Не вистачає, звичайно, щоб дитячий садочок був, спілкування, там освіта, ось, щоб була дошкільна. Звичайно, цього всього дуже мало. Ми надіємося, що все буде добре. І якщо не в садочок ми підемо, то до школи. <laughs> Маємо надію на краще.